Науковий керівник теми професор Єщенко Олег Анатолійович, відповідальний виконавець, старший науковий співробітник Березовська Наталія Іванівна, організація виконавець Київський національний університет імені Тараса Шевченка, фізичний факультет. Тож основні ідеї проєкту. Відомим на даний момент фактом є те, що з одного боку температура впливає на оптичні характеристики поверхневого плазмонного резонансу в нанорозмірних металах. З іншого боку, металеві наночастинки є високоефективними локалізованими джерелами теплової енергії в нанометровому діапазоні розміру, що дозволяє, по-перше, використовувати температуру, тобто зміну температури в якості простого ефективного методу керування оптичними властивостями металевих наноструктур і використовувати відповідні металеві наноструктури в якості термомагнітному записі інформації в біології, медицині, каталізі, вирощуванні наноструктур та виготовленні комп'ютерних чіпів та в ряді інших практичних застосувань. Метою роботи було встановити фізичні механізми, по-перше, впливу температури на спектральні характеристики поверхневого плазмонного резонансу, тобто на оптичні властивості таких структур. З іншого боку, значить, з'ясувати, яким чином збудження поверхневих плазмонів впливає на термічні теплові властивості металевих наноструктур. Об'єктами дослідження являли собою двовимірні композити, металеві нанокомпозити на основі наночастинок благородних металів, передусім золота і срібла. Значить, методи дослідження я довго зупинятися не буду, їх можна поділити як на експериментальні, так і теоретичні, тут їх, в принципі, видно. Перший тип зразків, які досліджувалися, це двовимірний масив наночастинок золота на склі з одного боку, з іншого боку на цей масив напилювалася тонка плівка товщиною близько 20 нанометрів, плівка С60 фулерену, або на іншому зразку це композитна плівка шелаку з барвником родамін 6G. Значить, на даному малюнку зображено результат атомної силової мікроскопії наночастинок золота з відповідними гістограмами розподілу за розмірами. Другим типом зразків, які досліджувалися, це був щільний масив наночастинок срібла в полімерній матриці. Дана картинка дозволяє, прошу пробачення знову таки, значить, дана картинка дозволяє з'ясувати розподіл наночастинок срібла за розмірами.
Перейдемо до результатів. Отже, значить, спочатку була розглянута теоретична модель, яка дозволила теоретично описати, теоретично розрахувати вплив температури на інтенсивність спектру люмінесценції молекул, які знаходяться в плазмонному полі металевої наночастинки. Ця температурна залежність здійснюється за рахунок залежності від температури так званого плазмонного фактора локального підсилення поля. І ця залежність має місце передусім за рахунок трьох ефектів. Перше – це електрон-фононне розсіяння в наночастинках, розсіяння електронів на поверхні частинки і теплового розширення наночастинки. Значить, тут були проведені дослідження оптичних властивостей структур 2D моношарних наночастинок золота, плівка, родамін, шелак. От видно, що спектр поглинання має чітко виражений плазмонний пік поглинання. От, і далі були записані спектри, досліджені спектри люмінесценції чистої плівки родаміна і родаміна на золоті. Видна очевидна різниця. І даний малюнок демонструє залежність квантового виходу люмінесценції родаміна на золоті від температури. Видно, що має місце монотонне спадання квантового виходу, причому видно, що експериментальна залежність досить добре узгоджується з теоретично розрахунком, що підтверджує коректність, справедливість вибраної теоретичної моделі. Аналогічні розрахунки були аналогічні дослідження, спектральні дослідження були виконані для 2D моношарних начинок золота з плівкою фулерену. І були, в принципі, отримані аналогічні результати, тобто було показано, що квантовий виход люмінесценції плівки фулерену зі збільшенням температури монотонно зменшується, причому для зразку, для якого поверхневий плазмонний резонанс спектрально співпадав з максимумом суми люмінесценції фулерена, ця залежність була суттєво сильнішою, що доводить якраз плазмонний характер підсилення люмінесценції плівки фулерену. Друга частина роботи – дослідження спектрів екстинкції. В спектрах екстинкції було доведено існування двох колективних мод, плазмонних мод з різною орієнтацією диполю момента паралельно і перпендикулярного шару. І було показано, що були проведені дослідження спектрів екстинкції за умови одночасного збудження зразків випромінюванням лазера і в залежності від температури, коли зразок розміщувався в пічці. І було показано, що Було показано, що П-мода, для якої частота якої знаходиться в резонансі з лазером, на неї суттєво впливає саме поле лазера. От. Ну і, нарешті, дозвольте перейти до висновків. Таким чином, коротко було встановлено, що збільшення температури приводить до монотонного зменшення квантового виходу люмінесценції молекул, які знаходяться в плазмонному полі. Теоретичні розрахунки показали, що це зменшення є результатом електрон-фононного розсіяння передусім. В спектрах щільних двовимірних масивів наночастинок срібла було отримано спектрально доведено існування двох різних колективізованих плазмонних мод з різною орієнтацією дипольного моменту відносно площини шару. От, ну і також було з'ясовано, що двома основними фізичними механізмами, які визначають вплив лазера на термооптичні властивості двовимірного масиву срібних наночастинок, є, по-перше, ефект резонансної когерентної взаємодії плазмонних диполів з полем лазерного пучка та нагрівом цієї наноструктури зумовленим лазерним нагрівом наночастинок металу з подальшою передачею теплової енергії до матриці. Дякую за увагу. Я